З хлібом і сіллю зустрічала у себе в гостях почесних гостей Садівська громада. В День Конституції України до 90-річчя Лозівського району 28 червня народний депутат України Анатолій Гіршфельд разом з керівниками району Богданом Ревою та Ігорем Нестеровим, головою сільради Ніною Дорошенко та головним спонсором Миколою Кущенко в урочистій обстановці перерізали символічну червону стрічку, чим засвідчили відкриття другого у районі спортивного майданчику зі штучним покриттям. У ході урочистої церемонії лунали слова значимості таких заходів, які дозволяють дітям сільської місцевості займатися улюбленим видом спорту та удосконалюватися у фізичній формі. Голова Лозівської районної державної адміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева разом з теплими словами привітання привіз подарунки від губернатора області Михайла Добкіна – спортивні м'ячі.
Сегодня в этот праздничный на Украине день, День Конституции, мы воплощаем одну из заповедей Конституции. И, открывая этот стадион, мы выполняем одну из тех задач, которые перед районом ставит президент Украины по обеспечению здорового образа жизни детей, о массовом занятии физкультуры.
Я хотел бы, чтобы действительно в вашем селе вот этот майданчик стал основой, началом и долгим продолжением для воспитания здорового, крепкого, жизнерадостного поколения. И чтобы эта причина была одной из той, по которой подрастающее поколение, отучившись, возвращались в родное село и воспитывали своих детей и делали все, что могут на благо своей маленькой родины.
Анатолій Гіршфельд підкреслив значимість цієї події та подарував Садівській школі мультимедійний проектор від благодійного фонду «Патріоти».
Многие поколения детей проведут здесь прекрасные часы. И это заложит хорошую их основу, и физическую, и духовную. И я уверен, что это место, это событие имеет какую-то такую особую энергетику, которую часто в жизни местные жители будут вспоминать и сюда возвращаться.
Для дорослих це результат багатоденної роботи. Реалізація одного з етапів обласної програми, що відбувається за підтримки керівництва району, органів місцевого самоврядування та спонсорської допомоги в рамках втілення загальнодержавної програми.
Наша область является таким Исключением эта работа хорошо поставлена областной администрацией, депутатским корпусом. Мы в Верховном Совете всегда отстаиваем интересы бюджета Харьковской области. Президент очень много уделяет вниманию программе оздоровления детей. Поэтому я думаю, что эти примеры будут все чаще и чаще в нашей жизни.
Всі причетні до відкриття майданчику нагороджені грамотами, але головна нагорода – це щирі посмішки та радість в очах дітей, для яких здійснилася мрія займатися улюбленими видами спорту на прекрасному полі тут у себе вдома.
Я очень рада, что в нашей школе открыли такой игровой майданчик, где каждый ребенок может заниматься спортом и быть здоровым.
Классное спортивное поле. Будем здесь играть, выигрывать. И надеюсь, еще приезжать и будем играть с новыми командами.
По закінченню офіційної частини якісне покриття нового майданчику випробували почесні гості. Вони здійснили по одному пенальті, але ворота юних футболістів Лозівщини не так легко взяти. Футбол у нас люблять всі. І для села Садове, для його мешканців відкриття майданчика рівноцінне відкриттю власної спортивної арени, на якій будуть проходити шкільні та районні змагання. І старт їм надано вже сьогодні. Була організована невелика програма з виступом юних обдарувань. Спортсмени порадували гімнастичними елементами, а після пройшла перша футбольна баталія серед учнівських команд району. Лозівщина з короваями, вишиванками, піснями, танцями та урочистими феєрверками відзначила День Конституції України. 28 червня вся громада Лозівського району зібралася у селі Яковлівка, щоб разом відсвяткувати День Конституції, День молоді та 90-річчя від дня утворення Лозівського району. У святкуванні взяли участь керівники району Богдан Рева та Ігор Нестеров. Серед почесних гостей були народний депутат України Анатолій Гіршфельд, Лозівський міський голова Сергій Степанов. У святково прикрашених у національному стилі садибах почесних гостей радо зустрічали представники міських та селищних рад. Кожна садиба відрізнялася експозицією, в яких було відображено історію саме їхнього куточку рідної землі з невичерпним творчим потенціалом, самобутністю, майстерністю та презентували гостям разом з запашними короваями, вишиванками, частуваннями та виробами народного мистецтва альбоми, в кожну сторінку яких вклали частину своєї душі, славетну історію краю, його неповторність та багатовікові традиції. Лозівщині дійсно є чим пишатися. Наше історичне минуле сягає далеко за 90 років. Як приклад, Павлівка, найстаріша на території Лозівського району. Їй в цьому році виповнюється 248 років.
Я когда проходил сегодня по селищным радам, Наша история не ограничивается 90 годами. Она тянется далеко вглубь. И у каждого населенного пункта прекрасные традиции, прекрасная история. Нам есть чем гордиться, есть что приумножать, есть что развивать.
До визначного свята майстрині нашого району створили вишивану карту Лозівщини, до якої ввійшли окремо вишивані полотна кожної сільської та селищної ради з символічно визначеними кордонами, виготовлені у різних стилях з відображенням настрою та кольорових гам, притаманних саме цій місцевості. Після перегляду та вітань сільських та селищних рад настала урочиста мить відкриття районного свята. На сцену підіймаються керівники району, почесні гості, голова сільради на правах хазяйки гостинно підносить традиційний коровай і лунають слова привітань.
Поздравляю всех с этими праздниками. Хочу, чтобы на всей территории Лозовского района было удобно, гармонично жить. Каждому из вас, каждому из ваших членов вашей семьи пожелать здоровья, благополучия, счастья, всего самого наилучшего.
Я хочу от души поздравить вас с этим прекрасным праздником, пожелать отличного настроения и обязательно уверенности в завтрашнем дне, потому что с такими законами мы обязательно придем к самым лучшим достижениям, которые красят нашу жизнь.
Народний депутат України, користуючись нагодою, подарував Яківлівському навчально-виховному комплексу від благодійного фонду «Патріоти» енергозберігаючі пакети. До привітань приєднався і лозівський міський голова. Цьогорічна церемонія нагородження відзначалася своєю урочистістю та значимістю. Олексію Матвійовичу Онацькому, герою соціалістичної праці, кавалеру двох орденів Леніна, ордена Трудового Червоного Прапора, почесному голові первинної ветеранської організації присвоєне звання «Почесний громадянин Лозівського району». Три знані людини Лозівщини нагороджені почесною відзнакою Лозівської райради «Слава Лозівщини». Це Олександр Григорович Козорос, колишній голова колгоспу імені Орджонікідзе, депутат районної ради дев'яти скликань, діючий голова Лозівської районної профспілкової організації працівників АПК. Віталій Григорович Орлов, генеральний директор ПСП «Гарант», голова районної асоціації роботодавців у сфері агропромислового комплексу, та Володимир Миколайович Шевченко, голова Лозівської районної ради другого та третього скликань, голова Лозівської райдержадміністрації з 95 по 98 рік, заслужений працівник сільського господарства України. Грамотами голови райдержадміністрації та районної ради за особистий вагомий внесок у соціально-економічний розвиток Лозівського району нагороджені представники різних сфер діяльності. Свято у самому розпалі. На головній сцені один за одним змінюються творчі колективи та виконавці зі всіх сільських та селищних рад Лозівщини. А на спортивному майданчику вирують справжні страсті. Всі бажаючі мали змогу випробувати себе у силі, інтелекті, влучності Та в колективних змаганнях. У шаховому турнірі сеанс одночасної гри з 19 гравцями провів майстер ФІДЕ Юрій Байковський. За міжнародним рейтингом Юрій Байковський займає перше місце серед лозівських шахістів. З ним змагалися найкращі гравці Лозівського району. Сеанс проходив в запеклій боротьбі і тривав понад 4 годин, але виграв у майстра тільки один гравець Сергій Гаврилюк, селище Орілька. Додали емоцій та переживань змагання з перетягування канату. В ньому приймали участь і жінки, і чоловіки. Гирьовий спорт ще раз довів, що голови місцевого самоврядування не тільки кращі у своїй діяльності, вони також перебувають в гарній фізичній формі. Голова Павлівської сільради Віктор Долгополов 25 разів за одну хвилину підняв дві гирі загальною вагою в 48 кілограмів, за що був нагороджений почесною грамотою. Його рекорд так ніхто й не побив. Всі переможці в своєму виді спорту отримали нагороди, а дітлахи тим часом бавилися від душі на дитячих майданчиках.
Очень красиво. И, короче, здесь весело. Я танцевала, фотографировалась и сейчас буду прыгать на батуте.
Спасибо за праздник, нам здесь очень здорово.
Для молоді і не тільки була своя розвага – шлюб на один день. Це хоча і не справжнє закладання шлюбу, визвало ж справжній ажіотаж. Бажаючих заключити шлюб виявилося багато. Це начебто тренування перед справжнім відповідальним кроком.
Мы сегодня расписались по-настоящему. Мы потом повторим еще.
В следующем году.
Уже на всю жизнь.
Свято об'єднало всіх жителів нашого славетного краю, принесло багато задоволення та позитивних емоцій.
От бачите, стільки зібралося зразу людей багато. Тако рідко в нас буває, щоб так соєдинилися разом скільки людей. Дуже весело, хорошо. Для діток інтересно дуже.
Конкурси, багато хорошої музики, розваг, танців, виступи художніх колективів нашого району, феєричне та фантастичне вогняне шоу в автентичному стилі. Ну і, звичайно, феєрверк зоряним салютом злетів до небес в честь славної Лозівщини та нашої рідної України. Продовжується першість Харківської області з футболу серед команд першої ліги. 29 червня футбольна команда Лозівського району приймала у себе лідера групи А команду «Колос» Барвінкове. Гра відбулася на стадіоні Орільського навчально-виховного комплексу. Вона проходила в кращих традиціях футболу. Боротьба була запеклою, команди рівними по класу, а в душі футболістів вирував буревій. Футболісти Лозівського району самовіддано рвалися до перемоги, жваво і енергійно. Гравці обох команд На старті поєдинку рухалися по полю, сміливо йдучи в єдиноборства та не боячись експериментувати. І ось довгоочікуваний гол. На 31-й хвилині першого тайму голкіпер «Колосу» був вимушений капітулювати. Олег Цимбал відкриває рахунок і виводить нашу збірну вперед. Гол гру не змінив. Обидві команди й далі діяли доволі швидко, без лінощів, але територіальна перевага була на боці саме лозівських футболістів. Далі небезпечних моментів до перерви практично не було. У роздягальню футболісти відправились з рахунком 1-0 на нашу користь. Старт другої 45 хвилинки став гармонійним доповненням кінцівки першого тайму. «Колос» і не думав поступатися і вже на перших хвилинах відповів голом. Рахунок зрівнявся, але футболісти команди Лозівського району в певний момент перехопили ініціативу і голом на 61-й хвилині логічно завершили наступну атаку. Кінцівка матчу залишилася за лозівчанами. На 89-й хвилині Новіков Богдан доводить повну перевагу нашої команди і з пенальті забиває третій гол у ворота супротивника. І це перемога. Лозівський район переміг з рахунком 3-1 лідера групи А. Наступна гра першості області відбудеться також на спортивному полі Орільського навчально-виховного комплексу 6 липня о 17-й годині. Приходьте та підтримайте наших футболістів.